А яка вона ювелірка від Пабло Пікассо? Мене звати Ольга Гринчій, та я розповідаю про мистецтво. Підписуйся. Дора Маар була єдиною з багатьох жінок Пабло Пікассо, для якої він зробив індивідуальні ювелірні вироби. Маар нікому не показувала ці прикраси. Вони були знайдені в її квартирі після її смерті та продані на аукціоні у 1997 році. Дора все життя шалено любила Пікассо і зберігала всі речі, хоч якось пов'язані з ним, від фотографій та картин до малюнків на серветках та амулетів із пляжної гальки. Пікассо вставляв мініатюрні портрети Дори в готові прикраси з різного металу і дарував їх Дорі. Вони становили величезну цінність для неї, а згодом і для колекціонерів, які злетілися на аукціон з усіх куточків світу. Виторг від творів мистецтв, сувенірів та коштовностей становив 37 мільйонів доларів. Але очевидно, що для Маар ці речі були безцінні.